За минулий тиждень кількість хворих на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції перевищила в Рівному епідпоріг майже на шістнадцять відсотків. Це більше, ніж за попередній, кажуть санепідеміологи. Хоча попереджувальні заходи таки дали позитивний результат. Кількість хворих дітей зменшилась. У той же час інфекція взялась за дорослих.
Припинення навчання в школах дозволили нам зменшити захворюваність серед дітей на десять і шість відсотка. Однак на сьогодні приєдналося дуже багато дорослих. І ми маємо е, кількість захворівших більшу, ніж за минулий тиждень.
Лікарі доповнюють, щоб епідемія пішла на спад, треба ще хоча б тиждень. Тому підтримують поради епідеміологів продовжити карантин.
Думаю, що з понеділка, навіть з вівторка, ми будемо мати спад захворюваності, тому продовження епідперіоду ще на тиждень просто необхідно.
Яким чином учні наздоганятимуть в школах пропущене, вирішуватимуть вже після завершення карантину, кажуть чиновники від освіти.
Коли е, ми зберемося і буде винесене рішення про відновлення занять, е, буде слідуючий наказ, і в цьому наказі ми будемо передбачати е, шляхи е, виконання навчальних планів та програм.
Отож, школи Рівного будуть закриті до наступної п'ятниці включно. Увесь тиждень будуть проводити моніторинг ситуації із захворюваності, а двадцять сьомого лютого комісія знову вирішуватиме, як бути далі. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».